Коли ви навчились жонглювати, ми постійно починаємо ускладнювати. Ми включаємо своє тіло, посилюємо координацію, зміцнюємось, посилюємо прискорення. Ми можемо збивати в цей момент коробки на відстані і так далі. Ми можемо напрацьовувати паттерни, котрі допомагають покращити будь-який вид спорту. І так, ми починаємо жонглювати, дивимося деконцентровано перед собою і починаємо скрещувати ноги. Схрещуємо ноги і рухаємось разом із м'ячами. Супер. Тепер, коли ми навчились схрещувати ноги, ми починаємо рухатись навколо осі. І в цей момент ми повернулись на 360 градусів, тепер в іншу сторону. Супер. Тепер ми можемо присісти. Сіли. Позиція така: одне коліно над іншим коліном. Потім починаємо вставати дуже повільно. І знову обертаємось навколо своєї осі. І знову сідаємо. І знову встаємо. І знову робимо оборот. Знову крутимось навколо своєї осі. Зрозуміло, да? Ми стаємо більш центрованими, відчуваємо простір навколо себе, зупиняються думки, наша увага все більше понурюється в наше тіло, і ми помічаємо, що ми стаємо більш сконцентрованими, спокійними, стресостійкими. Якщо хочете більше вправ, заходьте в закриту групу, напишіть «Я хочу», і я вишлю вам посилання.